Як ми знаємо, зареєстровано проєкт 7616 про те, що будуть запроваджені аукціони з приводу купівлі прав на спеціальне використання водних біоресурсів, ну, як я сказав, на аукціонах. І вони не продумані, немає відповідних порядків, немає законодавчого підґрунтя. Запровадження цих аукціонів не буде мати ніякого результату, оскільки до нового року залишилось 2 тижні. Ми всі бачимо, як до нас прилітають снаряди, попадають в трансформаторні підстанції, виключають електроенергію, днями, часами немає електричної енергії. Аукціон – це все проходить за допомогою комп'ютерної техніки та інтернету. Немає світла, немає інтернету і все. А якщо в цей час розпочинається аукціон, і у одного з учасників виключають світло, він вже не може приймати участь в аукціонах. У всіх промислових підприємствах наразі працюють більше 10 тисяч людей. А це ж самі розумієте, скільки це податків. Якщо 10 тисяч людей втратять роботу, то не будуть поступати відповідні кошти до бюджету. В умовах воєнного часу повинно все бути стабільно. Є система, яка зараз працює, система виділення квот, яка зараз працює, і вона повинна працювати. А до аукціонів можна повернутися після закінчення воєнного стану. Всі промисловики зможуть надати свої пропозиції. А зараз треба працювати, зараз треба поповнювати бюджет і боротися з ворогом.
Люди там замерзають, гинуть за свої сім'ї, за батьківщину. А ми тут творимо якісь тендери. Які можуть бути тендери? Я думаю, що це не на часі. Тобто не треба цього робити.
Ну, це ж, ну,
Скільки людей останеться поза бортом? І так безробіття в країні.
Рибалки скаржилися, що в той час, як більшість країн підтримують своїх рибалок, Естонія навпаки працює, продає права на аукціони і тим самим серйозно заважає новим інвестиціям і модернізації. Тому це може чекати так само і нас.
Промисел 2023 року може не відбутися, оскільки результати аукціону будуть скасовані. Ну, ми не можемо таке допустити, оскільки промисловий вилов риби, він забезпечує населення та армію вітчизняною, недорогою та якісною рибою. А якщо не буде риби, відповідно будуть закуповувати рибу, імпортувати рибу з-за кордону.